Друзі, всім привіт! Сьогодні мій хой банний день, тому я вирішила одразу вам показати оцю красу. Чистенька, гарненька, дивіться, це Hoya Carnosa Nova Ghost. Подивіться на її листочки. Тут кожен листочок має свій унікальний окрас. Це взагалі прям така заливка гарна. І ці, дивіться, прям срібло, дуже-дуже гарне срібло. Зовсім невибагливий вид хої, я її дуже люблю. Вона дуже швидко росте, вкорінюється, зацвітає. Вона вже квітла в мене декілька разів. Квіти рожеві, як і у всіх карноз. Але подивіться, яка ж рослина сама гарнюща. Ті хої, які в мене підвішені, бачите, це в підвісному горщику в мене. Я формую на підвісочку прямо. Отакими прищіпочками зараз покажу вам. Вони мені дуже зручні, це орхідейні прищіпки. Отакі. І ними можна формувати, як вам подобається. Вони в мене є у продажу, кому потрібно, звертайтесь. Це саме ідеальне, що, що от я знайшла. Вкорінюється легко, вкорінюю у воді, як я вже казала. Є зараз два вільних черенки, дуже класних, вони вже пішли в рост. Дивіться, отакий. І ось такий, вже теж з ростом. Так що звертайтесь, вони можуть бути ваші. Хто любить брати зрізом, теж можна, можна купити зріз. Зрізи є, тому звертайтесь. Вона легко вкорінюється в водичці і росте дуже швидко. Так, хої дуже люблять митись. Мию я їх у ванні теплою водичкою, не гарячою, тепленькою така, щоб була е, приємна вам до, до руки. Душем мию. Вони це дуже люблять. Бачите, тоді вона у вас буде така гарненька, чистенька. Так як у мене їх дуже багато, це вдається робити не дуже часто, але, але я їх балую все ж таки. Тому, думаю, зразу після душу запишу вам і відео.
Так що мийте своїх красунь, балуйте їх душем. Якщо на підвіконні тепло, якщо вони у вас на підвіконні, <clears throat> то можна після душу зразу ставити на підвіконня. Якщо такі холодні дні, як зараз, вчора, сьогодні, то після душу обов'язково залишайте у ванній кімнаті, ну або десь можна в кімнаті просто на стіл поставити, там де тепліше, щоб вони спочатку висохли, а потім вже ставте на підвіконня. Бо все ж таки зараз, ну, дуже прохолодно і на підвіконні теж. Росте вона в мене в одинадцятому горщику, я подивилась спеціально. Бачите, нормально себе почуває. Ну, в принципі, можна вже пересадити в трошки більший горщик, в дванадцятий, в тринадцятий. Е, уже, в принципі, можна. Я е, у вчорашньому відео показувала, покажу ще зараз тут. Я використовую, дивіться, отакі звичайні горщики, технічні. Е, в них дуже зручно, е, дуже зручно вирощувати, доглядати. Не дивіться, що вони там не гарні. Ви просто з цим горщиком потім собі в гарне в кашпо якесь ставите, от як у мене, бачите? Вона потім просто стоїть в кашпо. Але вам зручніше буде і пересаджувати з цього горщика. Ви його потім отак пом'яли-пом'яли, як пасочку, дістали рослинку і собі пересадили. Бо якщо горщик буде з плотнішого пластику чи керамічний, то незручно буде і пересаджувати вам потім і звідти буде важко дуже дістати. Тому такий от самий-самий звичайний горщик. <clears throat> Не дивіться, що він не гарний. Потім собі все гарненько оформили і все. Ну, от начебто і все. Пішли ми далі купатись. До побачення. Привіт! Якщо ви натрапили на це відео, то воно саме для вас. Двійка кубків, дуже позитивна карта в колоді.